Привіт, друзі! Ми продовжуємо читати пригоди Цибеліна, розділ 4. Як Циболіно обдурив пса Гавкуна. А що ж сталося з хатиною Кума Гарбуза? Одного нещасливого дня сеньор Помідор знову приїхав своєю каретою, запряженою четвероком конею огірків. Але тепер його охороняв цілий десяток солдатів-лимончиків. Цього разу кума гарбуза вигнали з хатини без зайвих розмов і поселили там здоровецького пса на ім'я Гавкун. Ось вам. вигукнув Помідор і грізно подивився навкруги тепер усі ваші хлопчики навчаться, як мене шанувати. Тепер хай не чувається той милий зайда, якому дав притулок майстер винограденка. Рост, рост! — пригарчав Гавкун. А оцей старий дурень гарбуз хай знає тепер, як не слухатися моїх наказів, додав сеньор Помідор. Якщо хоче мати дах над головою, то для нього завжди є готове місце у тюрмі. Там для всіх вистачить місця. Гаразд, гаразд, знову загарчав пес. Майстер виноградинка і цибуліно стояли на порозі майстерні, Бачили і чули все, що сталося. Але що вони могли вдіяти? Кум гарбуз сумно сидів при дорозі і з жалю смикав себе за бороду. І ще раз в його руці лишався жмут волосся. Нарешті він кинув це мало діло, щоб не позбутися ще й бороди, та й сидів він собі, як горох при дорозі, і тихо, тихо зітхав. Ви ж вже знаєте, що він завжди мав досить зітхань про запас. Нарешті сеньор Помідор вліз у свою карету, а Гавкун став у стійку Служи! і хвостом віддав хазяїнові честь. Дивись мені, вертуй пильно, наказав йому сеньор Помідор, вдарив по конях у гірках, і карета покотилася. Того дня стояла страшенна спека. Гавкон трохи прогулявся вперед і назад, перед хатиною, обмахуючись хвостом, наче віяло. Але він страшенно спітнів і подумав, що не завадило б тепер випити кухоль холодного пива. Подивився навколо, чи не видно якогось хлопчика, щоб послати по пиву. Та як на біду хлопчиків не було. Тільки один циболіно сидів на порозі шевської майстерні і старанно смолив дратву. Але, ніз ніс гавкуна, відчув, що від хлопця йшов цибулячий дух, і пес промовчав. А циболіно добре запримітив, що гавкун знемагає від спеки. Або я помиляюся, міркував циболіна, або я не я. Сонце піднімалося все вище та вище, і спека ставала дедаль нестерпніша. Сіромаху Гавкуна діймала спрага. Чим я сьогодні снідав? пригадував Гавкун. Може, пересолило юшку? Ну просто горить у мене в горлянці, а язик такий важкий, мов каменюка. Тут соболіно визирнув з дверей. Агов, агов!» – вукнув до нього Гавкун охрипим голосом. Ви до мене? До вас, юначе, чи не принесли б ви для мене лимонаду?» Ось, до речі, пен Гавкун у хатинці бідного гарбуза. Я б, хоч збігав, сеньори Гавкун, та бачте, ніколи хазяїн звелів мені полагодити ось цього черевика. І без зайвих слів Цибуліно повернувся до майстерні. Який грубіян, буркнув про себе пес. Він проклинав ганцюг, через який не міг сам збігати напитися. Трохи згодом Цибуліно знов виткнув носи з дверей. Сеньоре, благально проскавчав пес. Може, ви принесете мені хоч кухлик простої водиці? Та я похоче приніс, відповів Цибуліно. Але саме зараз хазяїн загадав мені підбити черевики сеньора священника!» Циболіну шкода було дивитися, як страждає від справи долатишний пес. Але він ненавидів собачерамі свого гавкуна та ще й хотів дужче допекти помідорою. О третій годині сонце вже не так припекло що й каміння стало жарко. Тепер псові стало на А циболіна налив у пляшку води, всипав туди білого порошку, який дружина майстра виноградники приймала на ніч. Бідна жінка була така нервова, що не могла заснути без цього порошку. Цибуліна підніс пляшку до рота, от ніби п'є. Ах, яка свіжа водиця. промовляв він, погладуючи себе по животі. У гавку наш сина потекла, і мить йому ніби повершила. Сеньоре, Циболін, тихенько спитав він, а ця вода чиста? А як же чиста, як сльоза, а в ній нема мікробів? Та що ви? Цю воду очистив один словетний професор, І з цими словами він знову притулив пляшку до, губи, до губів, ніби пити. Сеньоре, Цеболійно, знову спитав гавкун. А як це ви робите, що пляшка весь час вишається повною? Справа в тому, відповів Цибуліна, – що цю пляшку подарував мені, мій старенький дідусь. Вона зачарована і тому ніколи не порожніє. А не дозволив мені один разочок з нею ковтнути. Мені б однієї ложечки вистачило. Один ковток та хоч і десять, відповів Цибуліна. Важко уявити, як зрадів гавкун. Він дякував хлопчикові, визав йому ноги і крутив хвостом. Навіть перед своїми господинями, графинями черешнями, він так ніколи не вислужувався». Цибуліна віддав йому пляшку. Пес ухопив її в обидві лапи і одним вковтком випережнив до дна. А тоді й каже Як? Усе уже все? А ви ж, сеньори Циболіни, казали, що ця пляшка чарівна? Та не встиг він договорити цих слів, як упав додолу і заснув. Циболіно зняв з шиї ланцюг, узяв пса на плечі і попростував до графського замку. Ось він взяв пса на плечі циболіно, і вони пішли у цей. Замографський. Дивіться. Озирнувшись, Цибуліна бачив, що кум гарбуз знову оселився в своїй хатині і крізь віконечко вигля... виглядало уся нещасливим усміхом лице старого і його руда борідка. Бідний пес, думав собі Цибуліна, крокуючи до замку. Я не міг зробити інакше, та ще хто знає, як ти віддачиш мені за свіжу водичку, коли прокинешся. Ворота були відчинені. Циболіна поклав пса на траву в парку, ласкаво погладив його і мов. Привітай від мене, сеньора Помідора. Гавкун крізь сон відповів щасливим гарчанням. Йому снилося, що купається він у синій приємній водиці гірського озера і п'є до схочу, і сам розтікається водою. Ось уже водяний став його хвіст, водяні вуха, водяні лапи. Вони довгі й легкі, струмені водограю. Спи спокійно, мовив цибуліна і пішов назад. До села. Отакий був четвертий розділ.